Четвер, 22 серпня, на 11-му новини в студію Олени Петриченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Вранці росіяни скривали ФПВ на Нікополь. Наслідки влучання уточнюють фахівці ДСНС. Неспокійно було і вночі окупанти атакували тричі. Зі ствольної артилерії обстріляли райцентр та червоно-григорівську громаду. Понівечені два приватні будинки, господарчі споруди, об'єкт інфраструктури та лінія електропередач. Люди не постраждали. На Харківщині один чоловік отримав поранення. На область ворог скерував ракети та дрони. У Куп'янському районі горіли приватні будинки та об'єкт соціальної інфраструктури. Тим часом в козачій Лопані поновили рятувальні роботи. Напередодні російські терористи обстріляли там сіль раду. З-під руїн врятували жінку, але в будівлі ще можуть бути постраждалі. Хоп! Херсон частково залишився без світла та води. Там росіяни завдали удару по критичній інфраструктурі. Також через обстріли окупантів у селі Томарине загинула жінка. Невідомі дрони здійснили атаку на аеродром Маринівка у Волгоградській області. Місцеві жаліються у мережі, що на місці почалася детонація боєприпасів. За останні 24 години дрони атакували кілька військових об'єктів РФ, зокрема, вдарили по центру радіоелектронної розвідки та аеропорту біля Москви, а також по авіабазі в Ростовській області. Голова ГУР Кирило Буданов підтвердив, що операції організувало його відомство. Безпрецедентний курський прорив чи зменшив він активність ворога на найгарячіших ділянках фронту за наш Євген Коптєв вирушив на Харківщину. Там російські війська щосили намагаються прорвати оборону на вовчанському напрямку. Які настрої у захисників та як українські артилеристи розносять російську піхоту та техніку? Про це далі. Харківщина. Вовчанський напрямок. Грунтовкою рухаємося крізь Хмари Пилюки. Цей напрямок украй важливий, бо якщо його прорвуть, відкривається прямий шлях на Харків. Росіяни це усвідомлюють і потужно атакують з весни цього року. Їх стримують і бійці 57-ї бригади. Наш супроводжувач Олександр. Попри молодий вік, він на війні із перших днів. Так вийшло, що я тільки попав в армію, я підписав контракт і я попав одразу в артилерію і почалася одразу війна. Кілька разів змінюємо маршрути, не забуваємо про власну безпеку. Крайнього разу, як приїжджали до нас, сильно розліталися ФПВ-шки, і буде трохи безпечніше діти її зараз і перестрахуватися. Хто я такий, щоб не виконувати накази військових, особливо в зоні бойових дій. Звичайно, одягаємо нашу броню. Ворог гатить фабами і кабами. Цієї страшної зброї у росіян багато. Цю п'ятиповерхівку росіяни розвалили минулого тижня. Атакують окупанти магазини і приватні будинки. Очікуємо Команда чисто, рушаємо далі. Утім, заспокоїлися передчасно. Невідома пташка у небі, тож ховаємося у посадці. Не виключається, що в небі працює ворожий дрон. Чекаємо. Можемо рухатися. Російських дронів на цій ділянці, наче муха, ворог за 6-8 кілометрів, пояснює керівник пункту управління вогнем батареї. Буквально 2-3 хвилини може підлетіти ФПВ, що небудь, ланцети і тому подібне. Сьогодні була загроза ланцетів. Це дуже ну, їхня, як -то кажу, популярна зброя, яку вони використовують. Тому що це вони дуже скоро підлітають до цілі. Тобто, якщо в небі зала, рлан, вони знаходять ціль. Вони зразу випускають ланцет. Звідси керують підрозділом артилерії, роблять розрахунки і дають команди вогневим позиціям на ураження. А те, що десь поряд гупає, то це нормально, пояснює військовий. Так, да, коли тихо, це завжди так, така знаєте, напружена обстановка, тому що ти. Завжди ти чекаєш чогось. Тобто, коли дуже довго тихо, це починає дуже насторожувати, тому що знаєш, що десь один прекрасний момент насипеться стільки, що будемо в шоці. Ще скажіть нам зараз загальну установку по небу. Умови польові, але із комфортом. У спеку і кондиціонер не потрібен. У бліндажі холодок, а в колективі завжди бойовий настрій. Є чай, кава, є все. Водичка їсти привозять, кормять, жити їздять, кровати є. Приходіть, служить, не бойтесь, все нормально. Будемо батьківщину захищати. У небі знову підозрілі звуки дронів. Наш заспокоїть військові, дозвіл є і рушаємо на вогневі позиції. 122 калібр. 15-20 дальність. Де ціль знайшли, де потреба є, туди і стріляємо. 2С1 «Гвоздика» гвоздика це самохідна артилерійська установка, яка дійсно зустрічає ворога квітами, про які так марили російські пропагандисти. Та на голови окупантів летять не червоні гвоздики, а снаряди. Машина вкопана і укріплена з усіх боків, та головне замаскована і захищена подвійною металевою сіткою. Сітка зверху є, везде промежутки, то тобто, Ланцет видерж вже провірено. Ще місяць тому на цих позиціях було пекло, та після перегрупування сили потужної відповіді окупанту ситуація змінилась. Я вам скажу, що обстановка в корінь помінялася по сравненню з тим, як буквально навіть місяць назад був. В першу чергу більше сил підтягнулося. Більше почали ми контролювати небо. У перші дні тут небо було повністю засорене. Ками, суперками, все, все, що хоче. Шарлани, все, все, що можна, літало. Зараз набагато більше неба чисто. Ну і цілий менше стало. Сьогодні спокійніше, розповідає військовий, хоча ситуація може змінитися будь-якої миті. Вою прийняти. Гобою! Розрахунок готовий до бою і зараз буде постріл в бік ворога. Дуже дуже гучно. Перший раз на місці роботи САУ. Самі чули, що це дуже дуже серйозна машина. Сподіваємося, що ці сюрпризи полетіли в бік ворога і влучили у ціль. І це ще не надпотужний потужний заряд, а кількість пострілів залежно від оперативної ситуації. Самохідна артилерійська установка, 2 с 1 гвоздика, працює на далекій відстані. Щойно поцілили на 10 кілометрів у бік ворожої піхоти. За хвилину ця машина може випустити шість снарядів. Хоча військові кажуть, можна зробити і більше. Бійці тут різного віку і те, що війна то справа молодих, спростовує другий номер розрахунку САУ «Гвоздика». Доводиться всім, хоч яке то має, але всі мусим. Підрозділи 57-ї окремої мотопіхотної били росіян у Сєвєродонецьку, Лисичанську, Миколаєві. Звільняли Херсон, знищували техніку і живу силу Росіян у Бахмуті, Дружківці, Костянтинівці, Слов'янську, Ізюмі, Куп'янську. А зараз тримають оборону і на Вовчанському напрямку. Окупантів багато, але українці воюють краще. І цьому пояснення просте, каже командир однієї з батарей 57-ї. У них таке саме зброєння, як і в нас. Просто вони не на більш якісь, вони, я думаю, більше як зомбовані. Я думаю, що в нас просто мотивація, що ми на своїй землі. Найкращі бійці 57-ї відзначені державними нагородами за проявлений героїзм і захист державного суверенітету. По факту за спалені колони важкої техніки і живої сили росіян. У нас тут кожен заслугований на нагороду, і я думаю, на більше. Я знаю, що треба йти: треба воювати, надо воювати, надо воювати, надо воювати, бо по-другому ніяк не буде. У мене дом, де ну, в Херсонській області, де живу, він був окупірований. Що здеокупірували. Я приймав участя там. Ну, наша бригада, мої пацани на дощі. Чого становилась, не знаю, на дощі. у 57-й є вакансії, а ще окремій мотопіхотній бригаді потрібні реб, щоб відбивати атаки дронів. Їх тільки у день приїзду нашої знімальної групи ми нарахували до десятка. Потрібні FPV. І ще конче необхідні автівки через бездоріжжя. Техніка виходить з ладу. Євген Коптів, Олександр Довгань, новини 11 каналу. У Дніпрі з вересня у дитсадках малечі навчатимуться у змішаному режимі очно та дистанційно. Для цього у 80 закладах облаштували укриття 20 – у стані підготовки. Там, де фізично зробити укриття, неможливо будуть розміщувати дітей в інші садочки. В міськраді вже склали план, де враховано територіальну доступність для вихованців. Для малечі працюватимуть і укриття в школах поблизу садочків. Будуть е, дітки відвідувати свій садочок, але 30-50 метрів не далі, буквально паркан в паркан, знаходяться заклади освіти, школи або садочки з укриттями. Тобто, діти цих садочків під час тривоги зможуть переходити в укриття іншого закладу. І на цьому вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.